Добрий день, любі українці! Мене звати Марина Рудь. Я засновниця YouTube-каналів «Легко вчу» та «Легко вчу історії». А також я створила групу у Facebook «Швидка історична допомога» для того, щоб там можна було задавати ваші історичні запитання, які вас турбують, знайти собі репетитора, поділитися методичними матеріалами для проведення уроків історії або ж знайти собі методичні матеріали для проведення уроків історії. Можливо, ще якісь нові функції з'являться у нас в нашій групі. Прошу вас звертатися до цієї групи, звертатися до мене особисто. Можете знайти в будь-якій соцмережі мене під ніком «Репетитор Історія», чи то Telegram, чи Facebook, чи Instagram, TikTok. В кожній соцмережі ви мене можете знайти, де вам зручно. Закликаю вас, українці, залишатися українцями. Процес інтеграції в культуру інших народів досить захоплюючий і цікавий, але ми не можемо втратити свою тисячолітню культуру та історію, яку до нас творили і зберігали наші предки. Давайте не станемо поколінням забудьків і не перетворимося з українців на поляків, німців, чехів чи інший народ. Дякую вам за увагу. Люблю вас, українці. Бажаю вам здійснення мрій, ну і, звичайно, нашої спільної головної мрії про перемогу.